Добрий вечір, добрий вечір всім, хто зараз з нами тут на Майдані. Ми сьогодні був непростий день. На жаль, цей день був не дуже добрий, да такий, що влада знов показала, як вона поважає людей, як вона відноситься до всіх. І сьогодні влада поставила громадян України поза законом. Після того, що сьогодні відбулося в Верховній Раді, у людей позбавили громадянські права та свободи. Бо стояти на Майдані за цими наштампованими законами не можна. Намети ставити не можна. Говорити про продажних судів не можна. І ще багато чого не можна. До абсурду дошли. Їздити, ходити, зустрічатись, говорити про них також не можна. А влади при цьому можна залякувати, бити активістів, відбирати право і майно в активістів Автомайдану, незважаючи на вимоги громадян.
Очевидно, що є потреба певного пояснення того, що сьогодні відбулося в українській державі, а також наших подальших дій, спільних дій в боротьбі проти цього бандитського кримінально-олігархічного клану, проти цього режиму, який нищить Україну і українців. Взагалі кожна держава, яка вважається демократичною, яка вважається цивілізованою, вона має три гілки влади. І ці три гілки влади мали би бути незалежними. І коли вони є незалежними, тоді така держава може існувати. Це влада законодавча, яка пише закони, формує закони, тобто правила взаємостосунків всередині влади, між владою і громадою. Це виконавча влада, яка виконує ці закони. І це судова влада, яка судить у випадку невиконання цих законів, тобто тих правил. Нормальна, цивілізована, правова європейська держава може існувати тільки тоді, коли ці три гілки влади працюють в унісон на інтереси національні і коли ці три гілки влади є абсолютно незалежними.
Після приходу до влади Януковича, після того, як він став президентом, в Україні розпочався планомірний процес узурпації в одних руках усіх трьох гілок влади. Спочатку вони повністю взяли під контроль виконавчу владу, пізніше поступово це зробили з судовою владою. Сьогодні, 16 січня 2014 року, була повністю узурпована законодавча влада. Парламентаризм в Україні зник як явище. Парламенту як такого, який би мав виконувати функції найвищої законодавчої влади в українській державі, зараз в нашій з вами країні не існує фактично. Існує зграя негідників, які фальсифікаціями, адміністративним тиском, обманом захопили владу в українській державі і сьогодні вчинили державний переворот. Сьогодні зранку, незважаючи на те, що влада ухвалила рішення суду Київського окружного, якому заборонила масові акції в центрі Києва, звісно, вони це рішення ухвалювали проти нас, проти Майдану. Вони зібрали купу тітушок, позвозили з цілої України, з контрольованих ними територій, позбирали різних бюджетників, наговорили їм всяких дурниць, що їм треба кров з носа підтримати ухвалення бюджету, а насправді ті нещасні люди, які прийшли сьогодні туди в Мар'їнський парк за закликом Банкової на підтримку Януковича і говорили, в інтерв'ю я не одне чув, що, мовляв, нам дуже потрібен цей бюджет, опозиція погана, вона не хоче цей бюджет ухвалювати. Але навіть ці люди не усвідомлюють, що сьогодні таким бандитським чином, проголосувавши за цей бюджет, цих людей в першу чергу позбавили всього. Бо гроші забрали в охорони здоров'я, гроші забрали в освіти, гроші забрали в житлово-комунальному комплексу, гроші забрали з сільського господарства. Натомість гроші дали, величезні кошти дали, кошти тих самих бюджетників з великої України, яких вони позвозили на силові структури, дали відповідні кошти на прокуратуру, дали відповідні кошти на СБУ і на Міністерство доходів і зборів, яке в першу чергу їх же ж там на Сході, на великій Україні, поставить на коліна. Тобто ці люди навіть не усвідомлювали, що вони сьогодні прийшли підтримувати Януковича, а насправді вони прийшли проти себе.
Але прийде час, і ті люди це зрозуміють. Так влада сьогодні, незважаючи на те, що проти нас вони виставили величезні кордони спецпідрозділів «Беркуту», оточили весь урядовий квартал, але для своїх пікетувальників вони відкрили ворота. І вони дали можливість своїм пікетувальникам оточити Верховну Раду України. Оце і є так само подвійні стандарти цієї влади. Сьогодні зранку ми зайшли в кабінет до голови парламенту. І ми голові парламенту чітко сказали, за бюджет голосувати не можна. І ми вимагаємо поставити в порядок денний сьогодні першим питанням створення тимчасової слідчої комісії щодо побиття людей. Друге питання, яке ми вимагаємо, негайно розпочати виконувати закон про декриміналізацію учасників Майдану. А тоді ми вам дозволимо ставити бюджет на голосування, ми розблокуємо тоді парламент, і ви всій Україні покажете брехливі ваші фальшиві цифри бюджету, як і де ви хочете вкрасти. Отака була пропозиція нас. Більше того, ми розуміли, що нам потрібно тягнути час. Ми фактично заблокували голову парламенту в його кабінеті. Вони за той час почали мобілізувати своїх депутатів. Але опозиція за вашим дорученням блокувала трибуну парламенту. І ми не дали можливості відкрити сесію з президії, і трибуна парламенту була заблокована. То що зробила більшість? Вони як щурі забилися в куточок, лівий куточок під балконом. Пронесли десь там якимось невідомим чином, навіть не голову парламенту, а вони пронесли туди, протягнули, прошмигнули першого заступника, комуніста Калєтніка, якому всучили мікрофон, і той розпочав засідання сесії. Це була комедія, це було паяцтво, це був стид на весь світ. Сьогодні була можливість поспілкуватися з послами іноземних держав, вони всі реально шоковані. Ні в одному парламенті світу, навіть при найбільшій диктатурі, такого позорища ніхто ще не бачив. Товариство, щоб ви розуміли, вони сьогодні отаким механізмом голосування, без ведучого, без голови парламенту, десь там в кутку під балконом протягнули 10 абсолютно нелегітимних, неконституційних законів. Найцікавіше, за статистикою, на кожен закон, знаєте, скільки їм часу пішло? 38 секунд. Вдумайтеся, люди добрі, як вони вже демонстративно зневажають не те, що закон, не те, що право, не те, що Конституцію, вже не говорю про регламент. Вони зневажають вас, товариство, простих українців, людей. Та й вони й зневажають не тільки тих, хто стоїть на Майдані, бо ті, хто стоять на Майдані, ми з вами, революціонери гідності, це є їхні вороги. Вони нас ненавидять лютою ненавистю, бо вони українофоби. Вони би тішилися, щоб нас просто тут на тій землі не було. Але вони зневагу задемонстрували і проти тих самих вчителів, лікарів, державних службовців зі східної України, яких вони позвозили. Вони як маріонеток їх сьогодні використовують, а ті нещасті навіть не розуміють і не уявляють, що робиться. Вони голосували руками. Хто за? Хтось підняв, хтось не підняв. Олійник, голова комісії лічильної, оголошуйте результати. Навіть часом забували рахувати. 38 секунд від одного закону до іншого. Вдумайтеся, люди добрі, яке позорище сьогодні було в парламенті, яке гвалтування, нехтування Конституцією, українським правом сьогодні весь світ побачив. І вони протягнули найважніший економічний фінансовий документ року. Це є бюджет на 2014 рік. Більш детально не буду на ньому зупинятися, бо це просто катастрофа. Це тупий грабунок державної скарбниці. Позапихали зараз свої бандитські смердючі лапи в державну казну і повитягували звідтам, просто тупо, навіть не ховаючись, повитягували звідтам наші з вами народні кошти. І не тільки наші, а й народні кошти тих, яких вони позвозили. Боже мій, це було жалюгідне явище. Але вони далі хотіли провокувати. Вони провокували постійно. Вони діяли як мерзотники. Вони діяли як щурі. Вони діяли як узурпатори. Тому що їм потрібна диктатура сьогодні. Їм потрібно вислужитися перед московським царем-батюшкою Путіним, який їх на гачку сьогодні тримає. І тільки частинами видає той нібито міфічний кредит, про який вони мріють. Але кредит, який має піти не для народу, а для їхніх власних потреб і на президентські вибори, як вони собі думають. Але після сьогоднішнього ганебного голосування, псевдоголосування в парламенті, ви що думаєте, в Україні вибори будуть? Та ви що, люди добрі? Вони всім задемонстрували, що якщо нація змириться з тим їхнім гвалтуванням законів, то в нас взагалі нічого не буде.
Буде цар-батюшка, який буде жити собі в Межигір'ї і який з високої дзвіниці буде плювати на все і на всіх, оточений отою зграйкою холуїв і негідників, які сьогодні зруйнували український парламент і фактично розпочали процес нищення, руйнації української держави. А тепер, товариство, ми повинні розуміти, перше, всі ті закони, які були ухвалені, вони ухвалені нелегітимно, неконституційно. Ми їх не визнаємо і визнавати не можемо. І ціле щастя, що сьогодні світ дає вже реакцію, але з іншої сторони, я би хотів сказати, якщо би світове співтовариство раніше почало процес персональних санкцій по відношенню до тієї банди, а не чекало сьогоднішнього дня, може, нині би цього не сталося, цієї ганьби, цього позору. І тому сьогодні для світового співтовариства, для Європи, для Сполучених Штатів Америки немає іншого виходу, якщо вони дійсно виступають за народовладдя, за демократію, як негайно розпочати процес персональних санкцій проти порушників прав і свобод в Україні, проти чиновників, які порушують права людей і права української нації. І ми, звісно, що розраховуємо на такі дії. Ми, звісно, що сподіваємося на якнайшвидшу, не просто словесну реакцію Заходу, а якнайшвидшу рішучу дію тих країн, які протягом всього того часу висловлювали захоплення Майданом, які засуджували владу, але не чинили конкретних кроків. Ви згідні зі мною, товариство?
Сьогодні Віктор Янукович за 15 мільярдів доларів, які йому дала Росія, продав Володимиру Путіну нашу з вами свободу. Їм не вдасться ніколи зломити наш дух. Ми нікому і ніколи не дамо знущатися з своєї волі і свободи. Сьогоднішній пакет законів – це те, як вони будуть проводити президентські перегони. Сьогоднішнє голосування в парламенті і підрахунок голосів – отак вони хочуть провести і порахувати голоси на президентських виборах. І ми до цього з вами повинні бути готові. Це вже не будуть демократичні вибори. Це буде дуже жорстка боротьба.
Боротьба правди з безчесністю. Боротьба минулого з майбутнім.
Я думаю, що цей законопроект – це лякання, грубо кажучи, їжака голим задом, оскільки суспільство перебуває в такому стані, що його просто залякуванням, просто намаганням тримати під контролем буде неуспішним. Тобто я припускаю, що на якийсь період часу це може заспокоїти пристрасті, але все одно проблема, якщо вона існує, якщо вона загнана всередину, вона все одно вибухне і дасть свої наслідки. Повторюю, я припускаю також, що можна покарати там окремих осіб за цим штучним законом, але неможливо без вирішення проблеми суспільної, щоб цей закон успішно функціонував. Крім того, ви бачили, як він ухвалювався. Він був ухвалений без висновків відповідного експертної установи Верховної Ради, як це передбачає закон. Він не виносився на обговорення профільного комітету, він не проходив кілька читань, він був проголосований там за пару хвилин буквально, і ті, хто за нього голосували, вони навіть не знали, за що вони голосували. Просто отримали вказівку від Януковича і підняли свої руки. Таким чином суспільство, по-перше, тобто таким чином суспільство отримало юридичний важіль для боротьби з цим законом, оскільки закони, які ухвалені в нелегітимний спосіб, не можуть вважатися легітимними. Ну і моральний, звичайно, тому що хто ж буде визнавати закон, який ухвалений в такий спосіб. Ну і прагнення на сьогоднішній день, прагнення керувати суспільством з допомогою батога винятково, воно буде призводити до ескалації подальших конфліктів. Ну, якщо це подобається президенту Януковичу, ну, мені дуже шкода. Мені також дуже шкода, що все ж таки на шляху боротьби з цим законом будуть якісь жертви. Ну, але що зробиш, реалії такі.
Треба показати дієво. Вони посіяли вітер. Вони мають зібрати бурю. Ну, це теж не екстремістський заклик. Але ми не можемо це проковтнути. От знаєте, перефразовуючи в нинішніх умовах вірш Павла Григоровича Тичини, то, знаєте, щоб жить, плюють у вічі, утираюсь. Щоб жить, я всі образи проковтну. Бо твердо знаю, моя хата з краю, за тином геть усе пересиджу.
Так от, щоб цього не було, ми повинні вийти солідарним фронтом. І, до речі, свого часу були певні там тертя, непорозуміння і так далі у тих трьох громадських журналістських організацій, які вчора спільно підписали цю заяву. Але ми усвідомлюємо, що маємо йти спільним фронтом. Я думаю, що під цим підпишуться і решта величезної більшості громадських журналістських організацій. Ну і так, наостанок хочу вам підкинути інформацію до роздуму. Вдумайтесь, чому в нашій країні така нездоланна прірва між семантично тотожними поняттями правозахисник і правоохоронець? Здавалося б, йдеться про те саме. Але прірва просто нездоланна.
Це тема про парламентаризм, якби окремо вона і його нищення. Але повертаючись до медіа, ще раз кажу, що мені здається, що ми маємо кілька днів такої жорсткої, єдиної солідаристської позиції стосовно непідписання даних законопроектів. І як тут вигідно, що ми не повинні погоджувати ще варіант такий, що давайте медійне там підпишеться, а ті не підпишуться, там, ну, решта те саме. Мається на увазі, що стосується там тих машин, там заходів громадських, там мирних і далі, все воно суперечить ідеології демократії. Тобто, перше, ну і друга позиція, якщо воно підписується, очевидно, треба всім збиратися і так само думати, як діяти в ситуації, якщо так стане.
Хочу сказати, що ми, головна мета, для чого ми разом сьогодні зібрали брифінг, головна мета, для чого ми вчора виступили з заявою, ми закликаємо до мобілізації наших колег. Ми маємо бути активні, сміливі. Кожна шпальта найближчими днями в газетних виданнях, кожна хвилина ефірного часу має бути присвячена. Ми не дамо забрати в нас право на професію.